Даже весілля в нас було, по-перше, це якби інклюзивне.
Ольга і Вадим Усаті, подружжя з Ковеля, обоє мають інвалідність, пересуваються на кріслах колісних. Офіційно стали чоловіком і дружиною декілька місяців тому. Кажуть, потрапити до місцевого РАЦУ було проблематично.
Там немає пандуса, немає доступності, там ступеньки, і нас носили люди.
Ользі тридцять вісім. Жінка з трирічного віку пересувається на кріслі колісному. Її чоловіку Вадиму двадцять вісім років, десять з яких він не може самостійно ходити. Під час повітряної тривоги обирають правило двох стін, бо укриття немає в п'ятиповерховому будинку, в якому мешкають на другому поверсі. Подружжя розповідає, нещодавно повернулися зі столиці Латвії Риги, де запозичували іноземний досвід безбар'єрності для людей з інвалідністю.
В Ризі доступність більше, ніж в нас в місті, а ми не можемо тут в місті Ковелі потрапити навіть в спортивний зал, щоб займатися бочею. Просимо, щоб побудували так, як зараз буде. Дуже багато військовослужбових хлопців, які зараз повернуться, на жаль, будуть на кріслах колісних.
Ольга показує відео з повернення в Україну.
Ми стоїмо на снігу, чекаємо, поки знайдуться люди в Укрзалізниці, які допоможуть людям на кріслах колісних викарабкатися з цього снігу.
У Ковелі, говорить Ольга Усата, доступність міських закладів для людей з інвалідністю низька, особливо складно, каже, взимку. У їхньому будинку нема ліфта, каже Вадим Усатий. Говорить, радіє, що зробили пандус.
Я можу з'їхати, піднятися треба мені допомога.
Доїхавши до своєї автівки, Вадим пробує її завести.
Ось замість ніг моя, моя нога, якою я їжджу. Газ зараз поїхав. Та та палка така вона, бо то вчора зробили другою, бо мою на мойці згубили десь.
Мама Олі Олена Йосипівна допомагає доньці спуститися з під'їзду, сісти в автівку, далі складає крісла колісні і втрьох вирушають в місто. У центрі міста подружжя заїжджає у Ковельський ЦНАП. Далі хочуть відвідати книгарню, магазин, торговий центр і лабораторію.
Ми як і в оптику не попадемо, так і на, щоб здати аналізи, теж не попадемо. Уклон пандуса за високий, тобто як, так як Вадим їде, він може перевернутися.
Це не пандус, це зльотна полоса. Вони роблять тільки для того, щоб з тим пандусом сфотографуватися, селфі зробити, а не піднятися по ньому чи заїхати в приміщення.
Втомившись прогулянкою містом, каже подружжя Усатих, їдуть на заплановану зустріч місцевої влади і громадськості, яка має відбутись у Ковельській міській раді. Ліфт тут не працює, тому людям з інвалідністю допомагають працівники установи. Згідно із будівельними нормами, усі заклади та установи повинні бути доступними для людей з інвалідністю, говорить Людмила Мурай, керівниця відділу містобудування та архітектури Ковельської міськради.
Дуже мало таких є об'єктів. За останній рік торгових закладів було небагато, це орієнтовно до п'яти закладів.
Е, Була проведена перевірка влітку, в серпні, зокрема, цих об'єктів, і по кожному об'єкту були зауваження, внесені підприємцем для усунення.
У Ковельській тергромаді проживає понад чотири тисячі людей з інвалідністю, серед них сто двадцять людей, які пересуваються на кріслах колісних, сказала начальниця управління соціальної та ветеранської політики міськради Софія Сагаль. Ці люди, каже Вадим Усатий, хочуть жити повноцінним життям у своєму рідному місті, а ще мріють.
Щоб закінчилась війна і всі жили в мирі.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.